двадцять вісім тисяч доларів! Toyota. Ну тут взагалі можна руку запхати, а потім вона тобі засосе в двигун і ти лишишся без руки. Грустно. Сука, як на Ланосі, блядь. Надійність. Toyota. Автомобіль дві тисячі двадцять третього року. Всім привіт! З вами компанія Magnum Cars, і сьогодні у нас на огляді буде незвичайний автомобіль. Як же ви могли побачити, це у нас Toyota RAV чотири дві тисячі двадцять третього року на самій меншій комплектації. Йдемо дивитися, що у нас спереду по дизайну. Чесно кажучи, чи то двадцять третій рік, чи якийсь дві тисячі вісімнадцятий, різниці нема абсолютно ніякої. Різниця замічається тільки в комплектації. Як мінімум, в якості матеріалів оцей пластмасовий бампер виглядає жахливо. Так само у нас тут немає адаптивного круїз-контролю, благо є датчики дощу та світла.
Четко.
Так само у нас тут ховаються омивачі фар та противотуманки. Збоку у нас ховаються сімнадцять колеса, в кращих комплектаціях доступні вісімнадцять. Але що ми маємо з приємного, це те, що у нас дзеркала складаються з ключа. Приємна функція. Безключового доступу, на жаль, у нас немає, в кращих комплектаціях він є. А далі, що я хочу замітити, це оцю пластмасову вставочку, на мою думку, виглядає не дуже добре, хоча хтось зі мною поспорить. Але вона справді допомагає від корозії кузова. Пробіг даного автомобіля всього-навсього двадцять три кілометри. Це нульовий автомобіль, ми вже на ньому наїздили два кілометри, тобто вже двадцять п'ять кілометрів. Загалом автомобіль у їзді відчувається добре. Не скажу, що він супер спортивний, оскільки ну, до ста він буде їхати довго. Автомобіль за свої гроші хороший. Мені не вистачає тут плавності ходу підвіски, спортивності, та й в принципі все. По задній частині що ми маємо? Маємо той самий дизайн рав чотири будь-яких останніх п'ять років. Маємо підігрів заднього скла, парктроніки в цій комплектації, на жаль, немає, але маємо хоча б камеру заднього виду. Ось ми плавно підійшли до багажного відділення. В кращих комплектаціях вони відкриваються електроприводом, можна промахнути ногою, але в нас такого немає.
Да ладно!
Відкриваємо, звичайно, ручками. Досить важко він відкривається, насправді потягнути потрібно сильно. По об'єму нашого багажника у нас об'єм п'ятсот вісімдесят літрів, якщо цього недостатньо, ми складаємо сидіння та отримаємо тисячу шістсот дев'яносто літрів. З приємних речей, які тут є, це у нас шторка, хоча вона зразу у нас є і мінусом. Чому? Якщо ми закриваємо шторку, у нас тут немає ручки, як зловитися за неї. В більшості автомобілів я зустрічаю ручку, тут цього немає і потрібно тягнути за шторку, і це не дуже зручно. Проте маємо багато місця, маємо збоку кишеньку, розетку на дванадцять вольт та знизу місце на домкрат та докатку. Перемістилися ми в салон Toyota дві тисячі двадцять третього року. І як вам виглядає на дві тисячі двадцять третій рік?
Нет.
На мою думку, ні. Хтось каже, це бюджетний автомобіль, але зараз поговоримо про ціни. Отож, історія даного автомобіля. До нас звернувся клієнт, і йому була потрібна машина для комерційних цілей, тобто комплектація могла бути самою дешевою. Ось таку ми її знайшли. Нашому менеджеру неймовірно пощастило, оскільки він знайшов автомобіль, який везли на автовозі, і він поцарапався. Це страховий випадок в даній галузі. Тому цей автомобіль нам обійшовся всього-навсього у двадцять три тисячі доларів, при тому, що даний автомобіль на ринку України починається від двадцяти семи тисяч доларів.
Сколько?
Якщо ти зараз в пошуку автомобіля, раджу звернутися до нас, компанії Magnum Cars, ми допоможемо тобі зекономити до сорока відсотків від вартості автомобіля в Україні. Почнімо з матеріалів. У нас тканяний салон, так, це залежить від комплектації. Окей, механічне регулювання сидінь, окей. Руль у нас шкіряний, торпеда у нас шкіряна, хоча в народі існує думка, що конструктор цієї торпеди перше зробив верх, а потім такий, а, точно, ще треба внизу щось доробити, і доліпив ще нижню частину даної торпеди. Комусь це подобається, комусь ні. Мені особисто не дуже. В центральній консолі ми бачимо першу відмінність від попереднього року – це великий та яскравий екран. Нижче у нас ховаються ось такі повітряпроводи, дуже хліпенькі, дуже пластмасові. Вони великий мінус мають від мене. Нижче у нас однозонний клімат-контроль. Та, це від комплектації, але все ж однозонний клімат-контроль. Маємо такі огромні просто крутілки. Хай будуть. Нижче у нас лайк за це, підігрів сидінь. Ще нижче у нас ховається місце для зберігання телефону, розетка і ю ес бі. В принципі, тут гарно. Автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд і три режими їзди, про які ми зараз і поговоримо. Руль у нас з електропідсиленням, підвіска у нас досить жорстка насправді. Проте, проте це мені е, анулює режим спорт. У нас є три режими – еко, нормальний і спортивний. За еко все зрозуміло, нормальний – це просто машина у нас їде, а ось спортивний у нас тормоза стають жорсткішими, руль стає жорсткішим і машина набирає швидше оберти. І так само збільшується оберти аж до п'яти з половиною тисяч. Нижче у нас ховається ще одна відмінність від попереднього року – це видозмінені підстаканники. Да, вони прикольні, мені подобаються. Глибокі, лайк за це. Так само хочу сказати за колонки, вони у нас спеціально йдуть до рав чотири в такому фірменному їхньому візеруночку. На рахунок ергономіки маємо місце в дверних картах під бутилочку сойдет.
Тут маємо місце, щоб положити пасажиру, наприклад, телефон, маємо бардачок, і зразу у ньому випливає мінус, він без підсвітки, тобто вночі, як будете їхати, фіг ви там щось знайдете. Під моєю рукою ховається шкіряний підлокітник, теж глибокий, і всередині у нас ще одна розетка на дванадцять вольт. І так само маємо місце ось тут біля водія. Ну, дрібне, але щось положити туди можна. І зверху у нас ховається місце для окулярів. Кермо у нас обшите шкірою, мультикермо з голосовим управлінням. Маємо ось тут по два мікрофони для кожного. Супер! Керування мультимедією і так далі. За кермом у нас ховається напівелектронна та механічна панель. Одразу мінус. Екранчик у нас таке враження, що з дві тисячі сьомого року по якості він не найкращий. Тобто можна, от я звідси бачу окремі пікселі, це не круто. Але він насправді досить інформаційний та зручний. Збірка салону. Насправді це щось жахливе, оскільки тут можна руками рознести пів салону. Отут <laughs> ота штука, її можна вирвати просто. Просто в народі існує таке поняття, як надійність Тойоти. Але не варто плутати такі значення надійність та якість, оскільки це зовсім різні речі. Так, цей автомобіль максимально надійний завдяки її двигуну, про який ми поговоримо пізніше. Зараз ми поговоримо про якість збірки, і тут виникають питання. Почнімо навіть з лакофарбованого покриття, воно насправді дуже легко царапається. Як кажуть, можна їхати сто шістдесят і просто у повітря машина буде царапатися. Toyota. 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 З часом, я думаю, це буде великий дискомфорт. Так, на дверках маємо так само унікальні, перший раз таки зустрічаю, пластмасові ручки. Боюся, коли хтось буде без настрою, буде там змушений після роботи сідати в машину, він їх відірве, м'яко кажучи. Але плюсом те, що у нас двері закривають поріг, і ви будете сідати, не вимазуючи свої штани.
За сорок гривень штани, бля.
Багато хто жаліється, що дребежить дверка багажника і запасне колесо. Живуть своїм життям. Перейдімо на задній диван. Ось ми і перемістилися на задній диван. Одразу про місце. Місця тут не дуже багато, чесно кажучи, як я очікував. В ногах місце є, але його мені особисто недостатньо, коли я сиджу сам за собою. В голові місця достатньо і багато, ось за це однозначно лайк. Що ми маємо? Місце в дверних картах під якусь маленьку бутилочку, повітряні канали та два Type-C. Тут у нас ховається підлокітник з двома підстаканниками, досить зручний. За це лайк. Матеріали у нас такі самі, як спереду. Однозначно сподобається тим, хто має дітей, тут є зручне кріплення дитячих крісел Isofix.
Бам! Так, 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 так. І що, які ставки будуть пневмоопори чи не будуть? Нема? Ого. Тут така... Ти, ти вгадав. Зате можемо просто подивитися, як виглядає двигун фактично з заводу. У нас двохлітровий бензиновий двигун на сто сімдесят три кінські сили. Розхід даного двигуна шість літрів за містом і вісім з половиною літрів по місту. Я вважаю, це, в принципі, адекватно, як на дві тисячі двадцять третій рік. Ні, але прикольно, все таки чистеньке, гарненьке. Мені таке подобається. Хоча дуже реально багато вільного простору. Це, напевно, типу, зроблено для гібридної ще установки, типу, що ще лишається якесь вільне місце. Ні? Ом. Блять. Надійність Toyota. Тож висновки по даному автомобілю. На мою думку, це досить хороший автомобіль. В даній комплектації мені він не подобається, але це для комерції. Якщо брати вищі комплектації, там набагато більше цікавіших функцій, і за це однозначно лайки, і вони коштують свою ціну. З мінусів можу зазначити, це збірку, насправді вона вже не така, як Toyota, яка була колись. А якщо ви зараз в пошуку автомобіля, раджу звернутися до нас, компанії Magnum Cars, оскільки ми займаємося широким спектром послуг і шукаємо автомобілі під будь-який смак, ще й з вигодою до сорока відсотків. А на цьому наше відео підійшло до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся, а я пішов підбирати авто для наступного відеоогляду. Всім па-па! Toyota! Якщо брати щось вище, то теж хороший автомобіль. На цьому і закінчили. Всім пока, я пішов підбирати автомобіль. Я не знаю, що казати. Ну, типу, це нормальна машина насправді. Просто є свої нюанси, типу шумки і збірки салону і так далі. Ну, все. Ти ж записував? Так. Ну, все.